Рік 2004, 21 листопада. Вибори президента України. За посаду змагаються прозахідний опозиціонер Віктор Ющенко і проросійський прем'єр-міністр Віктор Янукович. Протягом дня повідомляють про чисельні фальсифікації. Екзитполи свідчать про перемогу Ющенка. Однак виборча комісія уже наступного дня оголошує президентом Януковича. Президент Росії Володимир Путін передчасно вітає останнього з перемогою. На Майдан Незалежності у Києві виходять десятки тисяч людей протестувати проти фальсифікацій. Янукович привозить у Київ своїх прихильників. Через тиждень протистояння стає зрозуміло. Суспільство не прийме двічі судимого Януковича своїм президентом. 28 листопада у Сєвєродонецьку Луганської області збирається так званий з'їзд депутатів усіх рівнів. 3,5 тисячі прихильників Януковича з 17 областей оголошують про намір створити Південно-Східну автономну республіку. Їх підтримують російські чиновники, мер Москви у кепці і радник посольства РФ. Проте ідея пісуару виявляється мертвонародженою.
Донбасс порожняк не гонит. Витоки сепаратизму. План російського політтехнолога Бородая розділити Україну. Книжка про Донецьку республіку.
У 2005-му Генеральна прокуратура порушила одразу кілька справ проти організаторів пісуару. Дехто з них навіть на короткий час опинилися за ґратами. Однак за сприяння Кремля сепаратистські настрої на Донбасі тільки продовжували розігріватися. Рік 2005. У Донецьку виникає громадська організація «Донецька Республіка». Її нечисленні активісти вимагають федерації для Донбасу. Апелюють до історії. Мовляв, у 1918 році таке державне утворення вже існувало, причому у складі Росії.
Мы как бы рассказываем Донецку и другим, что такое была Донецкая Криворожская республика, когда была организована Донецкая республика в 17 году и так далее. Идеологически отстаиваем идею федеративного устройства Украины.
Ці ж люди малюють прапор так званої ДР – червоно-синьо-чорний, з російським гербом. Сепаратистів підтримують з Росії фінансово і політично. Директор Інституту країн СНД в Україні Володимир Корнілов видає книгу про так звану Донецьку республіку 18-го року. У голови гірників та металургів вбивають ідею про їхню окремішність від України. Агіткампанію про якусь начебто окрему донецьку ідентичність підтримують і політичні еліти Донбасу. Донбас порожняк не гонит, казав якось шанувальник творчості Анни Ахметової і українського поета Чехова. Слава Донбасу замість слава Україні, говорять і нині деякі народні депутати.
Рік 2014, 18 лютого. З Майдану Незалежності у бік парламенту вирушає велика колона протестувальників. Зосереджені в урядовому кварталі силовики починають стрільбу. На вулицях Інститутській, Грушевського розгортається криваве протистояння. Повідомляють про десятки загиблих. Надвечір спецзагін «Беркут» і Альфа СБУ починають штурм Майдану. У Москві вже готують план розчленування України. Про це в ефірі телебачення говорить ФСБшний політолог Олександр Бородай. Його програма так і називається «Как разделить Україну».
Но Янукович настолько осточертел Украине в целом, он настолько себя показал морально слабым, интеллектуально слабым лидером, что очевидно, что ставка на него бессмысленна и бесполезна. Восточная Украина вместе с Южной Украиной, включая Крым, Херсон и до какой-то степени Одессу, это все территории, это все население, которое в значительной степени ориентировано на Россию. И было бы очень правильным и разумным сейчас попытаться эти территории каким-то образом в России вернуть.
20 лютого снайпери розстрілюють беззбройних мітингувальників на Майдані. Через день Янукович втікає. План Бородая починає втілюватися у життя. Кремль відверто діє за сценаріями 17-18 років. Росія вводить війська у Крим. У Донецьку і Луганську активізовуються проросійські організації. Зокрема, та сама Донецька республіка. Один з її лідерів, Андрій Пургін, на усіх мітингах під російським триколором, поруч із так званим народним губернатором, Дідом Морозом за професією та фашистом за переконаннями Павлом Губарєвим. Сепаратисти захоплюють адмінприміщення. Коли здавалося, що рух під назвою «Руська весна» вже захлинувся, Кремль відправляє на підмогу українській п'ятій колонії професійних диверсантів. Показово, що очолює терористів любитель історичних реконструкцій Ігор Гіркін.
Игорь Гиркин, выпускник Московского историко-архивного института, который специализировался на гражданской войне белых, написал несколько работ о боевых действиях белых против красных на территории левобережной Украины в 1919 году. Во время учебы Гиркин ездил сначала в Приднестровье, потом в Сербию, где он воевал в составе двух отрядов. Причем одним он командовал, о чем написал подробное воспоминание, которое есть в интернете. Через 5 минут разговора он заявил, что рано или поздно будет война за то, чтобы Украина вернулась в состав Великой империи. Причем неважно какой – российской или советской. Ярослав Тинченко, заступник директора Національного воєнно-історичного музею України. Інтерв'ю виданню «Політика ЮА», 14 червня 2014 року.
Російські терористи зі зброєю в руках захоплюють відділення міліції та цілі міста. Оголошують так звану Донецьку Народну Республіку. Присилають з Москви і працівників агітфронту, зокрема того самого Олександра Бородая. Один із аргументів створення в Донецьку держави – історія 18-го року.
Но не вся Малороссия приняла план немцев. На территории между Юзовкой, нынешним Донецком, и Одессой была сформирована Донецко-Криворожская республика с официальным статусом русского языка как единственного государственного. Она была последним субъектом на территории Российской империи, объявившим войну кайзеровской Германии, вопреки Брестскому миру и другим соглашениям.
Насправді, Донецька республіка 1918-го – така ж фікція, як і її варіант року 2014-го. Рік 1917, жовтень, за новим стилем 7 листопада. У Петрограді державний переворот. Загони більшовицьких заколотників майже за відсутності опору захоплюють ключові об'єкти інфраструктури і адмінприміщення, зокрема символ влади – Зимовий палац. Глава тимчасового уряду Керенський втікає, переодягнувшись у жіноче плаття. Дата заколоту Леніним вибрана не випадково. Саме у ці дні в Росії тривають вибори до установчих зборів. Більшовицька партія виявляється у меншості, набирає тільки чверть голосів. В Україні ж місцеві більшовики ледь набирають 10%. Переворот раз і надовго дає їм можливість не перейматися змаганням за голоси виборців.
Центральна Рада заявляє про створення Української Народної Республіки. Мільйони озброєних солдатів залишають фронт. Колишній каторжник Артем починає діяльність у Харкові.
Після перевороту у Петербурзі на місцях утворюється вакуум влади. У Києві усі погляди прикуті до Центральної Ради, єдиного більш-менш легітимного представницького органу. Однак майже 2 тижні лідери Грушевський і Винниченко мовчать. Нарешті, 20 листопада збирається так звана Мала Рада. Зачитують текст третього універсалу, який проголошує утворення Української Народної Республіки в межах етнічного розселення українців. З 46 присутніх 42 за, четверо утрималось, проти – 0. Услід за переворотом у столиці в регіонах Російської імперії наступає хаос і анархія. Більшовики хоч і намагаються встановити свою владу на місцях, однак переважно опиняються у меншості. Імперія, яка 200 років розросталася, поглинаючи території, тепер почала стрімко розвалюватися.
Потім політична надбудова Росії провалилася, і вона почала розмонтовуватись на окремі частини. Це був парад суверенітетів. Ми чогось говоримо про цю республіку. Ну, давайте, перший проголосили Українську Народну Республіку, проголосила Центральна Рада. Потім Дон проголосив, значить, створилися Сполучені Штати Волги Уралу, Алаш-Орда організувала, трошки пізніше білоруси.
Політична криза посилюється економічним колапсом. Майже усі підприємства зупинені. Побоюючись репресій, власники утікають. Грошей практично нема.
Безвихідь була. От економічна розруха була така, більшовики ж захопили Національний банк в Петрограді. Грошовий обіг вони взяли в свої руки, сюди на окраїни гроші не поступали, виник фінансовий колапс, і фактично кожний губернський центр і навіть повітові центри змушені були випускати свої кредитні білети.
Свої гроші з'являються в УНР, друкують місцеві білети в Катеринославі, нині Дніпропетровськ, Житомирі. Один із перших декретів більшовицької хунти про мир. Виконуючи домовленості зі спонсорами перевороту німцями, Ленін оголошує припинення війни. «Бери шинель, пішли додому», звучить заклик на сотнях кілометрів лінії фронту.
Почався безлад, більшовики розрушили фронт. З фронту масово сотнями тисяч почали їхати через територію України, почали їхати солдати. Це була лава. Хто вміг захопити якийсь потяг, це все ж жахливо. І по дорозі ж треба було якось харчуватися. Все це було піддано розбою, особливо тут на правобережна Україна ще з осені постраждала, там всі спиртові заводи, там були бурякосіючі ці цукрові заводи, спиртові заводи були, вони всі були розбиті, всі поміщицькі маєтки були розграбовані, все було знищено.
Станом на осінь 17-го року на території України перебувало понад 2 мільйони солдатів-фронтовиків, з них понад мільйон – українці. Однак створити на їх базі українську армію Центральна Рада не спромоглася. Підпорядкувати собі залишки російської армії намагалися усі центри впливу. Найбільш успішними у цьому були захисники імперії, майбутні білі і червоні. Центральна ж Рада і її виконавчий орган, Генеральний секретаріат зайняли пацифістську позицію. Мовляв, хочемо з усіма жити в мирі, військо нам не потрібне. Формування української армії починається як рух знизу. Генерал Скоропадський ще в серпні перейменовує очолюваний ним 34-й російський корпус у перший український. У листопаді комендант Київської воєнної округи полковник Павленко поклав початок створенню української гвардії, сформувавши у Києві дві сердюцькі дивізії. Наприкінці 17-го з полонених галичан у Києві був створений курінь січових стрільців. Ще в квітні розпочався процес утворення частин вільного козацтва. Однак цільної армії створити не вдалося.
Таким подарунком українського керівництва вирішує скористатися Ленін. Більшовики намагаються роздмухати повстання. Спочатку у Києві, потім в Одесі. Невдало. На підмогу їм кидають війська з заходу під проводом Євгенії Бош. Проте під Жмеринкою ці підрозділи роззброює корпус Скоропадського і відправляє в Росію. Ленін усвідомлював, без України побудова нової пролетарської імперії неможлива. Коли намір розхитати УНР з Києва провалився, більшовики перейшли до плану Б. Найбільший і найдієвіший осередок більшовиків на той час у Харкові. Тут активно працює Федір Сергєєв, більш відомий як товариш Артем. Засуджений у 1909-му за підготовку збройного заколоту до пожиттєвої каторги, у 1910-му він примудрився втекти через Корею і Китай аж до Австралії. У 1917-му, відчувши вітер змін, повертається у Харків.
Виникло два плани. Один з них це той створити так званий радянський уряд Української Народної Республіки, про який я говорив, а другий план донецьких, харківських і, ну, власне кажучи, харківських більшовиків проголосити, від'єднати Донецько-Криворізький басейн від України.
У грудні 17-го року починається одночасна реалізація обидвох планів. Товариш Артем вважає, що національність під час революції пролетаріату не має жодного значення, тому Донецький і Криворізький басейни, зважаючи на економічну особливість, повинні стати окремим адміністративним утворенням. Рік 1917, грудень. Грушевському і Винниченку надходить телеграма за підписом Леніна і Троцького. Це ультиматум. Нова російська влада вимагає від українців припинити роззброювати більшовицькі загони, які намагаються атакувати Київ з заходу. Інакше війна. Центральна рада на ультиматум не реагує. Менш ніж за тиждень більшовицькі війська під командуванням Антонова, Овсієнка та Муравйова вступають до Харкова. Охорону міста під той час здійснює лише одна частина. У ніч на 9 грудня більшовики йдуть на штурм. Деморалізовані захисники Харкова так і не дочекалися від Центральної ради у Києві бодай якогось наказу. Після короткої перестрілки більшовики роззброюють охорону. Над Харковом червоний прапор.
Наступ більшовиків на Київ, імітація громадянської війни, Брестський мир, травма Путіна, сльози Михайла Грушевського.
Станом на кінець 17-го року міжнародна ситуація для радянської влади просто катастрофічна. Її не визнають колишні союзники з Антанти. Німеччина, яка профінансувала переворот у Петрограді, щоб вивести Росію з війни, глибоко стурбована планами більшовиків створити власну армію і розпочати агресію щодо України якраз впритул до колишньої лінії фронту. Ленін у відповідь розводить руками. Це не ми, це внутрішня війна українців.
Щоб легалізувати цей план, у захопленому Харкові відбувається так званий перший всеукраїнський з'їзд рад. Присутні самі лише більшовики. Мета – проголошення так званої УНР Рад і недовіра Центральній Раді. Відтак альтернативний уряд. Більшовицька армія Антонова Овсієнка іменується вже українською і саме в такій якості веде наступ на Київ.
Реально, фактично, української ж армії не було, з українцями вело війну російська армія. Але для того, щоб залишити такий фльор враження від того, що українці воюють з українцями, були створені ці загони, були загони створені Червоного козацтва Примакова. Але реально вони не складали більшості, реально навіть серед військовиків було, в принципі, більшість росіян і тих інтернаціональних загонів, які керувалися, скажімо, комуністичними настановами.
Це те ж саме, що сьогодні, що Путін не має відношення до сепаратистів, а це сепаратисти, вони там і танки, видно, самі клепають, і гради роблять ключами, і там і зубилами, все це все вони і зброю собі мають, і так далі.
Російська більшовицька армія практично не отримує опору на шляху свого просування на захід з боку Центральної Ради. Апогеєм стає битва під Крутами. Замість регулярних військ Червону армію на залізничній станції зустрічають студенти-добровольці. Більшість із них гине. Наступного дня після ганебної поразки у відставку з посади генерального секретаря УНР іде Володимир Винниченко. Його місце посідає Всеволод Голубович. У цей час у Брест-Литовську починаються переговори щодо припинення війни Росії з Німеччиною та Австро-Угорщиною. На переговорах присутня і українська делегація, яку визнають окремою стороною усі учасники. Більшовицька Росія тягне час. Мета – взяття більшовиками Києва і встановлення там маріонеткового уряду, з тим, щоб саме він був учасником переговорів. На одному із засідань переговорної групи Троцький навіть представляє одного із членів цього уряду з типовим прізвищем Шахрай. 8 лютого Центральна Рада і уряд УНР залишають столицю. За кілька годин місто захоплюють червоні загони Муравйова. І вже скоро сам Київ стає червоним від крові. Наступного дня у Бресті делегація УНР на чолі з Голубовичем домагається підписання мирного договору, але на достатньо кабальних умовах. Росія більшовиків визнає українські кордони, гарантувати їх мають німецька і австрійська армії. За відсутності своєї армії доводиться платити, годувати чужу. Угода передбачає 1 мільйон тонн збіжжя на потреби німецьких миротворців. Незадоволені мирним договором і в Росії. Це серйозний удар по новітніх імперських амбіціях більшовиків. Втрати території колосальні. З цим в Росії не здатні змиритися до сьогодні.
Наша страна проиграла эту войну проигравшей стороне. Уникальная ситуация в истории человечества. Мы проиграли проигравшей Германии. По сути, капитулировали перед ней. Она через некоторое время сама капитулировала перед Антантой. Это результат предательства тогдашнего правительства. Это очевидно. Они боялись этого и не хотели об этом говорить. Поэтому замалчивали. Володимир Путін. Виступ у Раді Федерації Російської Федерації 27 червня 2012 року.
Виконувати договір більшовики, звичайно ж, не поспішали, війська не відходили. На Донбасі між тим пішов у хід план Б товариша Артема – створення Донецької республіки у складі Росії. Проте наступ українсько-німецьких і українсько-австрійських з'єднань був швидше формальністю. Уже за 3 тижні більшовики панічно залишали розграбований Київ. Столицю України займала німецька піхота. Звістку про підписання Брестського миру голова Центральної ради Михайло Грушевський почув десь під Сарнами у польових умовах. Кажуть, дізнавшись, заплакав. Можливо, старий історик відчув провину за згубну пацифістську політику. Можливо, передбачив удари більшовицької пропаганди щодо німецької окупації. У будь-якому разі нести відповідальність за долю молодої держави йому залишалося недовго. А в цей самий час товариш Артем проводив на Донбасі новий експеримент.